Небесні ангели. О Боже єдиний, допоможи. Не гояться рани важкі на душі, а сльози гіркі і такі солоні падають часто мені у долоні. Готова, синочку, я небо схилити, разочок до себе тебе притулити. Лиш Бог усе бачить і знає, як душа моя гірко страждає. У грудях тисно, терпіти не сила, а я весь час чекаю, сину. Я українка, сильна жінка, мати, мене так просто не здолати. Від темних сил ти землю захищав і ангелом небеснім війську став. Я крила пташині хотіла би мати, щоб, сину, до тебе разок хоч злітати. Та знаю, що грішних туди не пускають, для ангелів місце на небі тримають. Якби ж то могла б я, якби ж то могла б я, якби ж то уміла, я пташкою, сину, до тебе летіла, я впала б росою в високу траву, щоб вгамувати спрагу твою. Якби ж то могла б я, якби ж то уміла, я б зіркою шлях твій, синок, освітила у ніч прохолодну, у темній пітьмі безпечну дорогу вказала б тобі. Якби ж то могла би, якби ж то я знала, промінчиком сонця тобі засіяла, холодним джерельцем би стала води, щоб рятувати тебе від біди. Якби ж то могла б я, якби ж то уміла, я вітром ворожим тилу пролетіла, вороня ординське усе перебила, тебе при нагоді від кулі прикрила. Якби ж то могла б я, якби ж то уміла, я б щастям, синочку, тебе наділила, хмаринкою доброю стала би в спеку, тебе попередила б про небезпеку. Якби ж то могла би, якби ж то я знала, лелекою, сину, до тебе злітала, розквітла б у полі вербою, калиною, заспівала б тобі, рідний, солов'їною. Якби ж то могла я, якби ж то я знала. Мамо, не плач. Не сплю всю ніч, душа болить, ту біль нічим не зупинить. Не сплю всю ніч, уже світанок, і чую голос твій під ранок. Не плач, прошу тебе я, мамо, повір, рідненька, у мене добре все, ти бережи, прошу, лише себе. Утім, боюсь, що був останній, зі мною сталось таке зло. Не плач.